Сергію, дякую вам від імені українського народу, всіх, хто стежив за вашою роботою, за вашими звітами, за роботу, власне, увесь цей період. І хочу розпитати у вас про те, як зараз виглядає ситуація на все ще тимчасово окупованій частині Луганщини і на от ділянці, наближеній зараз до фронту в, не знаю, в контексті, у світлі майбутньої деокупації. Фільтраційна робота, що окупанти роблять із, із цивільними, як на них тиснуть, які способи протидії. Як зараз виглядає ця ситуація, які ви бачите можливості тут?
Ну, е, зараз вже другий рік війни, другий рік окупації певних територій Луганської області, і е, я впевнений, що за цей час, який пройшов от, е, з моменту окупації е, тимчасової до сьогоднішнього дня, я думаю, що люди, які хоча б е, невеличку мають можливість е, думати, то вони вже все зрозуміли, тому що стільки брехні, скільки е, було від окупантів по часу, по певним діям, е, обіцянки, якісь лозунги, це все вже е, не працює, тому що люди побачили, що відбувається насправді. Є з чим порівнювати. Ми е, відновлювали область, відновлювали і підприємства, і інфраструктуру критичну. Зараз це все знищено. Водопостачання знищено, знищена електрика в тому обсязі, в якому вона повинна бути. Газопостачання так само. Житлові будинки не відновлюються тими обсягами, якими повинні відновлювати. Мобільний зв'язок блокують на лінії фронту в населених пунктах, розбивають і далі населені пункти, які вони втратили, повністю руйнують їх, ну от рівняють з землею, забирають врожаї фермерів, забирають пальне фермерів, виганяють з будинків вздовж лінії фронту людей для того, щоб заселити туди бойовиків.
Угу.
Повністю зруйнована система медичної галузі, тому що лікарні, ну, майже порожні, сучасне обладнання вони вивезли в бік Луганська, а в лікарнях зараз лікують виключно тільки бойовиків, і вони там їх і розташовують, тобто певні там ділянки лікарень вони переобладнали під житлові кімнати, а решта десь підлатують своїх поранених, але нормально так само не можуть, тому що вони ж наше обладнання викрали і вивезли в Луганськ. Тому нормальної медицини, в принципі, нема. Всі обіцянки, що вони відновлять міста, вони залишились порожніми, виключно обіцянками, тому що давайте от тільки на прикладі такому яркому по Попасній. Говорили, що вони будуть відновлювати, Потім гауляйтер Луганської області сказав, що в принципі нема сенсу відновлювати.
Угу.
Зараз в них вийшла адміністративна мапа, на якій просто міста Попасної не існує взагалі. Ну і так просто про пробиття дна, як то кажуть,
Прямо навіть на карті це зафіксовано?
так, на мапі зафіксовано, що Попасної немає в них. Вона просто не вказана. І от що стосується пробиття дніща, як то кажуть, від російських окупантів, то в Попасній залишався, залишалось кладовище. Так от зараз, що роблять окупанти? Вони знімають ті гранітні і мармурові плити з кладовища, відправляють в Луганськ.
Угу.
Далі вони просто шліфують е, назви е, і, ну, е, там, прізвища, ім'я та по батькові людей, які там поховані були.
Написи, імена, так, так.
І оці плити зараз е, продають тим, хто е, вмирає серед вояків.
Чи відома інформація, скільки загалом залишається мешканців загалом на Луганщині і наскільки це небезпечно залишатися, і якщо так, то куди є можливість евакуюватися?
Чіткої цифри зараз немає, тому що немає можливості промоніторити, що відбувається в населених пунктах, але можу сказати, що по нашим підрахункам на тій території Луганської області, яка була під контролем України з дві тисячі чотирнадцятого року, проживало більше сімсот тисяч людей. Виїхала, евакуювалась більше трьохсот тисяч.
Угу.
Ну от половина залишилась, десь триста-триста п'ятдесят тисяч залишилось там. Плюс, давайте не будемо забувати про те, що чоловіків просто хапають і відправляють е, як гарматне м'ясо на фронт. Так само дуже багато в них е, загинуло серед е, цих людей, тому ну, це ще додаткові втрати, і вони величезні просто, тому що, в принципі, росіяни українців не рахують абсолютно. Вони їх використовують виключно от як гарматне м'ясо. Іноді просто, знаєте, от коли наші хлопці брали в полон от тих новомобілізованих з окупованої Луганщини, і запитували, чому ви йдете майже в повний зріст, ну от вперед. Вони кажуть, щоб бачили, що ми йдемо вперед. Бо якщо нас, ну, десь запідозрять, що ми або ховаємось, або втікаємо, то нас просто розстріляють, позаду стоять загранзагон.
Угу.
Пане Сергію, і наостанок також хотілося вас запитати про новопризначеного очільника обласної військової адміністрації Луганщини Артема Лисогора. Як ви вважаєте, які виклики стоять першочергово і на що варто потрібно, власне, звернути увагу?
А, ну, я е, не знаю, які завдання поставить йому президент. Е, тут саме головне – це швидкість прийняття рішень. Це завжди було в пріоритеті е, в Донецькій, в Луганській області, де з чотирнадцятого року е, була частина окупованої території і де проходили постійно бойові дії, в принципі. Я залишив область з повністю е, відладженою і працюючою мережою всіх гуманітарних штабів в кожній області України, з гуманітарними наборами, які розраховані до вересня, з повністю налагодженою співпрацею з усіма підрозділами, які боронять Україну саме на Луганщині і взагалі безпосередньо, які входять в склад Хортиці. Тому тут людина ж вона не, не зовсім чужа, вона працювала керівником, заступником командуюча ООС, тому він знає все. Йому треба просто, ну, швидко розібратись, хто за що відповідає, ну і далі вже, я думаю, що буде налагоджувати нормальну, стабільну роботу, тому що навіть по грошам я залишив область на рахунках всіх військових адміністрацій і обласному залишилось більше мільярда вісімсот мільйонів. Тобто є з чим працювати, є ресурс, тільки виключно треба швидко приймати рішення і їхати вперед, як то кажуть.
Разом до перемоги. Дякуємо вам, пане Сергію, що знайшли час та долучилися до прямого ефіру телеканалу «Апостроф ТВ». Сергій Гайдай, голова Луганської обласної державної та військової адміністрації у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять третьому роках. Дякуємо.